Доброї ночі, друзі, вітаю. Прямий ефір. Ніч з неділі на понеділок, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня. Радий вас всіх бачити, долучайтеся до ефіру. І зараз поспілкуємося, поговоримо з останніх новин. От щойно перед нашим ефіром. Приємні новини з Румунії. Все-таки Росії не вдалося посилити свій європейський фланг, маючи лояльну до себе владу в Угорщині та Словаччині. Росія дуже розраховувала замкнути цю дугу і отримати ще лояльну владу в Румунії, але не сталося. Переміг проєвропейський кандидат Нікушора Дана. Привітав уже президент Зеленський, от буквально пару хвилин тому перед началом стріму. Вітаю Нікушора Дана з історичною перемогою на президентських виборах в Румунії. Для України, як сусіда і друга, важливо мати надійного партнера в особі Румунії. Ми впевнені, що саме так і буде. Працюючи разом, ми можемо змінити і наші країни, і нашу Європу. З повагою ставимося до Румунії та її народу, зважаючи на підтримку, яку ми одержали в найважчий період нашої історії. Дорогі румуни, як завжди, ви можете розраховувати на Україну як на доброго сусіда і партнера. Чому це важливо? Тому що реально ми балансували на межі появи проросійської влади в Румунії, але цього вдалося уникнути, і вже мер, мер Бухареста Нікушор Дана празнує, да, святкує. В нього п'ятдесят чотири відсотки голосів при дев'яноста восьми відсотках порахованих бюлетенів. Це дуже серйозна заявка на перемогу. Я думаю, вона і втримається, не буде вже ніякого перегляду. Все-таки в нього виходить перевага більше, ніж кількість непрорахованих голосів. І це дуже важливо для того, щоб зберегти єдність Євросоюзу, тому що ви розумієте, що всі рішення Євросоюзу приймаються консенсусом і, відповідно, поява ще третього проросійського голосу в Румунії стала би для нас, ну, дуже неприємною, дуже неприємною ситуацією, да, тому що тоді Орбан і Фіцо казали б, що це не вони просто якісь неправильні, а це вже ціла група країн в Європі займає діаметрально протилежну позицію, і треба до цього голосу дослухатися. Якщо не дослухаєшся, то, відповідно, демонструєш зневагу до принципів європейської гласності. Тому От і отримали таку ситуацію. Але, слава Богу, що не отримали, точніше, я б так сказав. Друзі, на цьому стрімі у нас буде збір для третьої штурмової бригади на одну із банок, відкритих в рамках збору для придбання автомобіля на потреби третьої штурмової бригади. В описі відео буде посилання на цю банку і буде також в чаті. І, відповідно, це одна з допоміжних банок для великого збору на автомобіль для виконання задач на Харківському напрямку. Будь ласка, підтримайте цю банку. Там невелика сума залишилась, але, відповідно, допомога третій штурмовій – це завжди велика радість для багатьох, тому що третя штурмова має дуже хорошу репутацію і публічну підтримку, і, відповідно, допомагати третій штурмовій багатьом більше подобається, ніж іншим бригадам, тому що чітко розуміють, хто буде отримувати, яка бригада з відомим ім'ям. Тому, будь ласка, да, підтримайте цей збір. А я вас буду розважати розповідями про те, як вдалося вдало президенту з'їздити до Ватикана на інаугурацію нового папи. І це створило дуже хороший переговорний майданчик для того, щоб поговорити з американською владою. У Ватикані відбулися церемонії інтронізації папи Римського Льва чотирнадцятого. Це формальна процедура для вступу на посаду. І серед гостей був Володимир Зеленський з дружиною, віце-президент США Джей Ді Венс з дружиною, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, наша велика подруга. І, відповідно, як завжди це буває, це було використано для того, щоб провести двосторонні зустрічі. І у президента відбулася перша після ситуації в Білому домі розмова з Джей Ді Венсом, віце-президентом США. Хороша зустріч з віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо в Римі, сказав Зеленський. Обговорили переговори, які відбулися в Стамбулі, куди росіяни направили делегацію низького рівня, що не мала повноважень ухвалювати рішення. Я підтвердив, каже президент, готовність України до справжньої дипломатії та наголосив на важливості якнайшвидшого повного і безумовного припинення вогню. Торкнулися питання санкцій проти Росії, двосторонньої торгівлі, оборонної співпраці з Америкою, що там на полі бою відбувається, і обміну полоненими. Тиск на Росію має тривати, поки вона не буде готова зупинити війну. Обговорили спільні кроки для стійкого і справедливого миру, сказав президент. Президент був вдягнутий в такий свій вже новий дрес-код. Це таке в нього як напів френч напівкофта, напівпіджак, тобто вже не просто трикотажна футболка, а більш такий як верхній одяг. І <laughs> я думаю, що це такий елегантний був вихід з ситуації для того, щоб не створювати якихось зайвих розмов про дрес-код, про дипломатичні рамки, коли створили оцей гардероб для президента, і він був на зустрічі з Венсом, і все пройшло добре. Ну і в свою чергу Венс в Америці зараз є політиком номер два, це треба теж розуміти. Не тільки формально, тому що він віце-президент, тому що Пенс, який був Майкл Пенс, який був у перший термін Трампа віце-президентом, то там не було такої впливової ролі. А от у Венса вона дуже впливова, він, за великим рахунком, фаворит в гонці на право бути спадкоємцем Дональда Трампа. І Венс теж прокоментував свою зустріч, яку він мав з Зеленським, на якій також був держсекретар Марко Рубіо. Наші країни поділяють мету припинення непотрібного кровопролиття в Україні. І ми обговорили останні новини про поточні переговори, про припинення вогню і міцний мир, сказав Джей Ді Венс. На що я звертаю увагу? На те, що, ну, по-перше, все по-діловому, ніяких ліричних непотрібних коментарів, все дуже чітко. Сподіваюся, історія в Білому домі всіма вже забута. А по-друге, те, що він написав слово «припинення вогню». Ви знаєте, це дуже важливо, тому що це українська і американська спільна ініціатива. І причому американці самі ж запропонували спочатку припинити вогонь, а потім вести переговори. На перег... на зустрічі в Джидді саме так було. І от зараз вже два місяці, як зустріч в Джидді пройшла, з боку Росії жодних натяків на припинення вогню немає. І тут нам, відповідно, було важливо почути з боку адміністрації, хто ж буде що казати. І от ми маємо Венса, а Венс зазвичай каже те, що і Трамп каже. Це абсолютно ідентичні погляди. І він каже, що обговорили переговори про припинення вогню. Тобто припинення вогню є частиною переговорів. Нагадаю, що Мединський, оцей спецпосланник Путіна, який був в Стамбулі, він казав, що припинення вогню неможливо, що всі війни ведуться одночасно з переговорами, що не треба припиняти вогонь для е, припинення вогню е, для, для переговорів. Е, треба лише, значить, далі вбивати, воювати і е, е, паралельно, паралельно вести, вести переговори. От такі справи, друзі. Але, що вам скажу, що в даних е, е, обставинах нам важливо було почути від Венса ці підтвердження, підтвердження слів, які він озвучив. Так, е, тому ще, ще написав Вашингтон Пост, до речі, що на зустрічі з Марком Рубіо і Джей Ді Венсом в Римі президент хотів переконатися, що після розмови Трампа і Путіна в понеділок Україні не висунуть ультиматум щодо неприйнятного миру, пише Вашингтон Пост. Зустріч відбулася на тлі підвищеного занепокоєння України щодо запланованої на ранок понеділка телефонної розмови між Трампом і Путіним. Трамп дав зрозуміти, що обговорить з Путіним умови припинення війни в Україні, але Київ і Москва залишаються далекими один від одного в баченні справедливої угоди. Сказав, сказав, значить, повідомляє Вашингтон Пост. Окей, це дуже важливо, що ми звірили ці годинники напередодні дзвінка. А в тим часом, до речі, в Польщі перший тур президентських виборів, і на яких з мінімальною перевагою лідирує мер Варшави Рафал Тшасковський. За даними екзитполу, всього один відсоток їх розділяє. У Рафала тридцять і вісім десятих, у Карола Навроцького, представника партії Качинського, двадцять дев'ять і один. Подивимося, коли будуть підраховані голоси, але ну, очевидно, що буде другий тур, але не, неочікувано високий результат у партії Качинського. В них дуже багато прихованого виборця в сільській місцевості, який не завжди досяжний для соціології. Але, напевно, до речі, для адміністрації Трампа буде вигідніше, щоб переміг кандидат від Качинського. Але для України, напевно, краще все-таки переміг Рафал Тшасковський, тому що він в уряді, якби одна коаліція, уряд і він – це одна команда, Туск і Рафал, і тоді буде працювати польська міжнародна команда в один голос. Так, тим часом, що стосується американського треку, Олександр Стубб, ново, нововизнаний друг Трампа, президент Фінляндії, який вміє грати в гольф, який їздив до Трампа грати в гольф в Мар-а-Лаго, він дав інтерв'ю Guardian британський, сказав, що Зеленський терплячий, а Трамп починає втрачати терпіння, але в правильному напрямку, в напрямку Росії. Стубб переко-, розповів, що використовував свій вплив, щоб переконати США і Трампа переглянути свою думку щодо могутності Росії. В розмові з Трампом в суботу Стубб намагався пояснити, що Росія більше не є великою державою ані у військовому, ані вже точно в економічному плані.
Цього року її російське економічне зростання становило менше одного відсотка. Процентна ставка перевищує двадцять відсотків, ну, ставка запозичення. А резерви вичерпані. Це вже не країна, яку можна вважати великою державою. Саме такі повідомлення треба доносити до американської адміністрації. Це нелегке завдання, але потрібно продовжувати взаємодіяти з американською владою, сказав Стубб. Він вважає, що Трамп і Путін не повинні вирішувати долю України за спиною Зеленського. Контакти з Європи з Путіним будуть через лідерів Британії, Франції і Німеччини, щоб зберегти єдність. Також е, сказав Стубб, що залежно від того, як пройде телефонна розмова, в Конгресі США може бути представлений законопроект сенаторів Ліндсі Грема і Річарда Блюменталя про нові жорсткі санкції щодо Росії. Це, власне кажучи, це, це, власне кажучи, те, чого домагається Україна, щоб американські санкції були запроваджені, а потім аналогічні по наповненню були санкції з боку Євросоюзу, і тоді це матиме хоч якийсь вплив на Росію. Тобто от Ліндсі Грем фактично з його п'ятсотвідсотковою ставкою на країни, які купують продукцію Росії, він от показав ту, ту, той, той, той приклад санкцій, який може бути нарешті болючим для Путіна. Представник Трампа Стів Віткофф напередодні дзвінка Трампа Путіну вважає, що це може бути успішна розмова. Я вірю, що у президента Трампа буде успішна розмова з Путіним. Вони один одного знають. Знають, президент Трамп налаштований, щоб чогось тут домогтися. Якщо він не зможе, то ніхто інший не зможе, сказав Віткофф. Поговорити з Трампом перед його дзвінком планують лідери Німеччини, Британії, Франції та Польщі. Про це заявив канцлер Мерц, новий канцлер Мерц. Тим часом Кіт Келлог оприлюднив перший пункт Трампа по зупинці війни в Україні – це всеосяжне припинення вогню. Келлог написав в колишньому Твіттері, пояснивши, що в Стамбулі оцей от план, як він називає, сильний мирний план, представив Марко Рубіо в Стамбулі, і саме першим пунктом є припинення вогню. За підсумками лондонських зустрічей ми, американці, розробили всеосяжний план з двадцяти двох пунктів, який є основою для миру. Перший пункт – це всеосяжне припинення вогню, яке зупинить вбивство вже зараз, сказав Келлог. Чому це важливо? Тому що вбивство і переговори одночасно роблять переговорну позицію другої сторони дуже слабкою. Тому спочатку припиняється вбивство, потім переговори ведуться. А Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, теж хоче припинення вогню.
Сказала вона за підсумками зустрічі з віце-президентом Джей Ді Венсом, що цінує Америку і її зусилля по припиненню вогню. Вона сказала, що зустріч з Венсом була необхідною. Обговорювалось питання колективної оборони. Європа стає сильні, сильною, і це добре. Це означає більш сильний Євросоюз, а це також піде на користь НАТО, сказала Урсула. Так, друзі, друзі. Так, йдемо далі. Стрім триває. Багато якогось переполоху в зв'язку з заявою ГУР про те, що Росія планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. І ГУР називається тактикою залякування з метою демонстративного тиску і залякування України, а також держав-членів Євросоюзу і НАТО. Росія в ніч на дев'ятнадцяте травня має намір здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири з комплексу «Ярс». Запуск ракети, оснащеної навчальним боєприпасом, наказано здійснити розрахунку чотириста тридцять третього полку сорок другої дивізії тридцять першої армії ракетних військ стратегічного призначення. Місце запуску – район поблизу населеного пункту Свободний Свердловської області Росії. Дальність польоту такої ракети становить понад десять тисяч кілометрів. Я думаю, що це загравання і навіть не загравання, просто намагання грати м'язами напередодні дзвінка, напередодні контактів американської і російської влади. Тобто просто Путін хоче показати, що в нього є карти на руках. Да? Умовно кажучи, він хоче показати, що з ним шутки плохі, тому, мовляв, будемо запускати ракети, якщо ви не будете робити те, що ми хочемо. Але, сподіваюся, європейці на це не купляться, тому що це буде повна біда. Ну і нарешті ми чуємо від Путіна те, що ми, в принципі, так знали. І це дуже хороша нагода кожному, хто спілкується досі російською мовою, зрозуміти, що продовжуючи спілкуватися, вони, ці люди, створюють Путіну передумови для подальших окупацій України. Значить, що сказав Путін в інтерв'ю журналісту Зарубіну? Результатом спецоперації, як вони війну називають, має стати тривалий мир і захист інтересів російськомовних мешканців України, заявив Путін.
Прибрати причини, які викликали цю кризу, створення умов для довготривалого і стійкого миру, забезпечення безпеки російської держави, забезпечення інтересів наших людей на цих територіях, про які ми завжди говоримо. Там, де проживають люди, які вважають російську мову рідною, які вважають Росію своєю батьківщиною, сказав Путін, і сказав, що забезпечення інтересів цих громадян для нього пріоритет. Тобто, чим далі ви спілкуєтесь, чим більше ви спілкуєтесь далі російською, тим кращі аргументи в Путіна для своєї пропаганди, чому треба воювати з Україною. Бо це захист своїх фактично російськомовних росіян. Да. Так, друзі, ну що ж, переходимо до запитань. Дякую вам за увагу і підтримку, будь ласка, в описі банка і в чаті банка для третьої штурмової бригади на придбання автомобіля. Прошу вас задонатити. Так, вітання з Шептицького, Світлана Олейнікова, дякую за привітання. Вінниця, Ніна Камінська, Галина Огородник. Слава Богу, програв проросійський кандидат Сімеон. Ну, справді він програв і схоже, що в нього немає козирів на руках, і тому він протести навіть може і не проводити. Наталія Анохіна. Як чернівчанка, я радію, що сусіди з Румунії зробили правильний вибір. Ну, тепер там хоч знаємо, звідки ви, Наталія. Ви з Чернівців. Прекрасно. Був у вашому місті, я бачив, звичайно, університет і решта. А, тому сусіди точно зробили правильний вибір, а от е, чи зроблять колись правильний вибір угорці та словаки, то поки не схоже на це. Ніна Камінська. На сьогоднішній зустрічі з Папою Римським я була горда за нашого президента. Ніна Камінська, думаю, це багато людей мали таке відчуття, коли бачили, наскільки він має велику повагу в світі, наскільки він завзятий в захисті українських інтересів. Маріна Білоусова. Тільки припинення вогня не потрібно Путіну. Цьому, тому він на це не піде, не, незважаючи на всю говорільню Трампа, Венса і так далі. Марія Білоусова, Маріна Білоусова, ну, Путін там може і не хотіти йти, але якщо у нього буде все сипатись, і йому буде вкрай необхідно ситуацію рятувати, тоді він піде.
Ганна Гайтрана, скажіть, будь ласка, що з комбатом сорок сьомої бригади? Він звільнився, звинувачуючи вище військове командування. Ну так, я, наскільки розумію, зробив свої довідки, навів, там нічого немає про командира бригади, а мова йде про генералітет, про генеральний штаб. Командир батальйону сорок сьомої бригади Магур Олександр Ширшин, геній позивний, звинуватив командування в безглуздих втратах людей і подав рапорт про звільнення. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Написав він і далі сказав, що його претензії стосуються саме Генерального штабу. Ну, я нічого не можу сказати, тому що це дуже специфічна тематика військові. У мене не вистачає експертизи самостійної, але точно розумію, що це не стосується комбрига, з яким ми регулярно, для якого ми збирали гроші на потреби сорок сьомої бригади. Так, друзі. Алла Шапигіна. Постійно дивлюсь вас, довіряю. Арестович у Шелеста зовсім з глузду з'їхав, погрожуючи президенту, що літак може не долетіти. Це жах, чому він так робить? Тому що це дає якраз хайп, увагу. Він робить те, що викликає інтерес. Хто поважає Московію своєї батьківщини, може туди забиратися. Терфокін. Ну, з чим я згоден, Терфокін, що Україна не монополізує право людей жити в Україні. Хтось хоче жити в кращому місті, Росія є, якщо цікавлять їхні цінності, їхня мова і так далі. Чому Україна має під це підлаштовуватися? Роман, що не так з сорок сьомої бригади? Роман, там конфлікт з командуванням за межі бригади, не з комбригом. Доєднуюсь до вдячності нашому президенту. Наталія Анохіна, дякую за ваші слова. Друзі, глибока ніч, багато вас буде дивитися в записі, тому вам успішного тижня. Підтримуйте збір для третьої штурмової на автомобіль. В описі відео є банка. Всіх обійняв.